Привіт! На будь-якій фермі приходить момент, коли треба взяти шприц у руки. Уперше це трохи стрес. Рука тремтить, свиня смикається в голові, а раптом не туди. Але насправді нічого страшного. Один раз навчишся, і далі все піде автоматично. Головне – спокій, чіткість і правильний інструмент. Внутрішньом'язово можна колоти в різні частини тіла, але шия найзручніше, найбезпечніше місце. Там достатньо м'язу, щоб увійти глибоко, і мінімум важливих структур, які можна випадково пошкодити. Так, м'ясо на шиї теж має свою вартість, але колоти в нього цілком прийнятна практика, якщо не зловживати, звісно. Місце трохи за вухом, нижче хребта, ближче до основи шиї. Тобто не в саме вухо і не в холку, а туди, де є м'ясо, і до нього зручно підійти збоку. Навіть якщо руки вправні, без фіксації нікуди. Свиня сильна і різка і точно не хоче, щоб у неї щось кололи. Найпростіший і ефективніший метод – затиснути її в куті загону фанерною дошкою. Отримуємо три точки опори, дві стінки і одна дошка. Свиня стоїть майже не маючи змоги сіпнутися. Для поросят до п'ятнадцяти кілограмів можна використати руки, для більших можна працювати простіше. Якщо тварина спокійна, а здебільшого так і відбувається, просто затиснути її у вузькому проході. Або, можливо, дати їй щось їсти, тоді вона, скоріш за все, не буде вам пручатися. Іноді цього достатньо. Головне зафіксувати голову, бо саме вона створює основний ривок, а не задня частина. Автоматичний шприц – це не про розкіш, а про зручність. Точна доза, одна рука в роботі, мінімум втрат. Для новачка взагалі ідеально, менше помилок, більше контролю. Так, він коштує. Але один день роботи і вже не хочеться повертатися до звичайного. І головне, не замінюйте ветеринарний шприц звичайними медичними. Це не економія, а ризик. Слабке кріплення, тонкий пластик і, як результат, зламана голка в м'язі свині. Висновок простий: або якісний ветшприц, або наслідки. Голка також це не просто деталь, а ключ до безпечної ін'єкції. У ветеринарії важливо не лише куди, а й чим колоти. Саме тому в шприцах використовуємо голки з кріпленням типу Luer Lock. Це різьбове з'єднання надійно тримає голку, навіть коли йдеться про введення густих препаратів у великих об'ємах. Водночас звичайне з'єднання типу Luer Slip – це вже ризик. При сильному натисканні голка може злетіти або навіть зламатися прямо в тілі тварини. А це біль, стрес і потенційна проблема для власника.
Щодо розмірів, підбирайте голку не навмання, а за вагою тварин. Поросятам до двадцяти кілограмів це одна ціла нуль десятих — одна ціла дві десятих міліметрів зовнішній діаметр, довжина два з половиною — три сантиметри. Свиням від двадцяти п'яти кілограмів і більше один і два — один і шість цілих міліметрів зовнішній діаметр, довжина чотири-п'ять сантиметрів. Я прикріпив просту табличку, вага, розмір голки, орієнтуйтесь на неї. І деякі дрібниці, які спрощують життя. Якщо при уколі чутно характерний тріск або голка входить з опором, це ознака, що вона вже затуплена. Затуплена голка – прямий шлях до болі. Голка має входити повністю в м'яз не краєм, не трошки, а до упору. Бо якщо надто поверхнево, препарат залишається в підшкірній тканині. Результат – шишки, подразнення, нуль ефекту. Деякі препарати, наприклад, окситетрациклін, великі вітамінні дози або тривалі форми антибіотиків, болючі самі по собі. І навіть якщо зробив укол ідеально, тварина може пару секунд скуто рухатись або відступати. Це нормальна реакція. Не панікуйте, просто зверніть увагу, щоб не вводити холодний препарат. Це спричиняє спазм м'язу або біль після уколу. Оптимальна кількість препарату до десяти-п'ятнадцяти мілілітрів в одне місце. Якщо доза більше, розділити її. Частину в праву сторону шиї, частину в ліву. Або два уколи з інтервалом у кілька хвилин. Великий об'єм, введений в одне місце, часто провокує шишки або локальну реакцію, тим більше, якщо препарат густий. Отже, ключове питання – як правильно виконати ін'єкцію. Підготуй препарат і шприц. Перевір температуру, об'єм. Фіксуй свиню. Кут, фанера, станок – неважливо. Важливо, щоб голова була нерухома. Знайди точку на шиї. За вухом, трохи нижче хребта, у м'ясо. Веди голку швидко і під прямим кутом. Чим менше вагань, тим краще. Вводь препарат повільно, не тисни, дай йому влізти природно. Витягни голку і все. Ніяких масажів, розтирань чи бинтів. Крапля крові після уколу – звичайна справа. Потрапив у дрібну судину і все. Обробка дезінфікуючим спреєм є достатньою. Жодних додаткових заходів не потрібно. Як по реакції свині зрозуміти, що вколов правильно? Якщо тварина навіть не відреагувала, зроблено ідеально. Якщо трохи присіла, це нормально. Якщо було неправильно виконано ін'єкцію, слід остерігатися утворення шишок та гнійників. Коли це може статись та як цього краще уникнути? Шишка. Якщо укол був неглибокий, голка тупа або ліки потрапили не в м'яз, а між шарами. Гнійник. Якщо голка була брудна, шкіра теж, або колеш в одне й те саме місце знову.
Як уникати цих проблем? Максимум десять-п'ятнадцять уколів однією голкою і в смітник. З ветеринарним шприцем працювати не лише зручніше, а й точніше. Краще трохи довша голка, ніж коротка, що не доб'є до м'яза. Один колега якось поділився: спочатку руки тремтіли, що навіть побоювався ненароком собі вколоти, а вже до п'ятого разу робив укол спокійно, попиваючи каву в іншій руці і думаючи про обід. І справді, усе вперше лякає, а потім усе стає спокійніше. Рука набуває впевненості, рух точності, а свиня навіть не встигає збагнути, що трапилось. Загалом внутрішньом'язовий укол в шию – це не складно. Головне – правильна точка, гостра голка, бажано ветеринарний шприц, спокій в голові. І тоді це не страшна процедура, а ще один звичайний момент догляду, який допомагає тварині почуватися краще. Так, свиня не скаже дякую, але ти точно побачиш результат і на вазі, і на здоров'ї. Якщо відео допомогло, не бійся поставити вподобайку, це зовсім не боляче. А підписка як щеплення, один раз зробив і далі тільки користь. Fit Farm, чесно, спокійно, по суті.